Хочеш, приберуть, щоб ти не бачив.
Через полчасика, хорошо, давай.
Давайте.
Где всех увидеть можно?
А ти всіх не побачиш, ми ж не під'єднані.
А
Так, нікого нема.
Ми йдемо вон там.
Вже трансляція є. Це лише для Артема і для вас.
Все, об'явив про те, що в нас один депутат.
Транслюємося ми з камери.
Відійшов.
як я можу побачити, хто є у Zoom зараз?
Нікого вже немає. Ось зараз правий
Так ми ж правильно, нікого треба.
Все. Підійди, під'єднайся, будь ласка.
Угу.
Ага, давай. Все. Щас він буде, щас ти побачиш. Що
А як я можу бачити хлопців? Це я бачу себе з...
Зараз приєднається Артем, і ви його побачите.
Щас.
А їх я можу бачити з тої камери?
Ні.
Не можу?
Ні, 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 вона в трансляції. О, у нас трансляція вже.
Я вже йду зараз.
Можете в Zoom. Дякую.
Зараз виключу звук.
Я можу бачити їх чи ні?
А можна флешечку взяти?
Так, зараз.
Да, конечно.
Поставлю телефон, щоб
Угу. Приєднайся.
Recording in progress.
Так. Пане Іване, будь ласка, лише звук, так?
Та-та-та-та.
Так, зайти присоединиться. Олег, зайти присоединиться, Ваня.
Нет, сказали не надо, я что не спрашиваю.
Так.
Ні, не треба, нас будуть вон там показувати.
А Ваня присоединится.
Ну, они же делать ничего.
Я телефон заряджу.
А как мы увидим, что Олег голосует? Мы же не видим, что Олег голосует.
Вже трансляція є на офіційному веб-сайті.
Дивіться, трансляція.
А з тієї камери далеко ще?
Там,
Вон,
Так, трансляція вже
люди, там, да.
вон там.
почалась з кабінету.
Ага, окей.
Це лише додатково для
І те потім ми теж прикріпимо.
А.
як другим записом.
Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас засідання нашої постійної комісії з питань транспорту та зв'язку. У нас декілька колег присутні у приміщенні комісії у 707 кабінеті. Це Іван Васючков і Олег Григорук. І Артем Клюєв у нас дистанційно. Тому, якщо немає інших пропозицій, пропоную переходити до розгляду порядку денного. А давайте Шевцова запросимо.
Щас, секунду.
Доброго дня.
Давай сюди сідай, щоб ти було бачно.
Да,
До нас доєднався ще Ігор Шевцов у комісію, тому переходимо до порядку денного. Перше питання про внесення змін до переліку спеціальних земельних ділянок, відведених для організації та провадження діяльності із забезпечення паркування транспортних засобів у місті Дніпрі. Так, це перелік об'єктів у нас є. Ми додаємо. Можеш два слова, Ігор, сказати, будь ласка?
Да. Шановні депутати, доброго дня, дякую за запрошення. Повідомляю, згідно змін до переліку, ми <clears throat> пропонуємо, тут у нас була орфографічна ошибка за адресою вулиця Пасажирського в районі будинку 11-23, тобто ми були прописали 100.
Це технічна ж помилка була.
Технічна ж помилка, да.
Все. Колеги, ставлю на голосування рішення виконкому.
Ми її виправили. Ні, і там далі, вулиця потім Ламана, це парковка біля центрального <clears throat> цирку, це саме, там було 35 машиномісць, стало 60, буде 60. І вулиця Воскресенська теж ми збільшуємо із 13 машиномісць на 16, потім і спеціально обладнані майданчики ми виключаємо 5 адрес, там, де є право власності і договор оренди землі до 28 та 33 року. Також у нас є спеціально обладнаний майданчик, де нам Сільпо надало заявку щодо створення возле свого об'єкта на Новокримській 3А парковку. І заявка від ТОВ «Меркурій Агропром», щоб для включення службової парковки за адресою Євгенія Коновальця 11.
А по цирку є питання. Там ж у нас були якісь претензійні роботи з приводу землі. Чи то наша, чи то державна земля.
На сьогоднішній день по цирку повідомляю, да, там було, получается, первоначально 110 машиномісць. Ми вернулися були до 2021 року на 35 машиномісць, так як було узгоджено і схема організації дорожнього руху.
Угу.
Зараз зроблено було департаментом по землі викопіровку, да, розмежування, і таким образом получается на збільшення, да, на 60 машиномісць.
Розмежувалось воно. Можна збільшити. Так, зрозуміло.
Тоді, якщо немає питань, ставлю на голосування рішення виконкому про внесення змін до переліку спеціальних земельних ділянок, відведених для організації та провадження діяльності із забезпечення паркування транспортних засобів у місті Дніпрі. Хто за? Артем?
Да.
Артем за. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо далі. Про внесення змін до рішення виконкому міської ради від 24.10.2023 3.24/10 про затвердження висновку щодо доцільності залучення коштів позики КП «Дніпровський електротранспорт» Дніпровської міської ради про місцеву гарантію. Доповідач Молчанова.
Нам потрібна Вікторія Леонтівна?
Да.
Щас. Вікторія Леонтівна є?
Вечер же модем интернет не работает.
Не работает интернет.
Ну, я говорю, ну, модем в карман ложишь, а не еще там.
Добрий день.
Добрий день. Сідайте, будь ласка.
Рішення виконкому про внесення змін до рішення виконкому про затвердження висновку щодо доцільності залучення коштів позики КП Дніпровський електротранспорт під місцеву гарантію. Питання в чому? Ми приймемо участь в міжнародній програмі проект громадського транспорту України 2. Було нам виділено 20, ну всього 28 мільйонів, якщо округлити, 21 мільйон. 14 було на електротранспорт і 7 мільйонів, там 360 тисяч, ну це в євро, було виділено метрополітену. Він дійшов, зробив всі документи, дійшов до тендеру, коли треба було закупити вагон. Ніхто не виставився на тендер, бо дуже мала сума. І вирішили перекинути ці кошти електротранспорту на закупівлю, там, ну, вийде до 4 вагонів трамваїв, якраз низькопольних оцих якраз нам. Тому ми зараз вносимо зміни до документів.
Наша
Зрозуміло, дякую.
Да, сума міняється з 14 на 21.
Ставлю на голосування рішення виконкому про внесення змін до рішення виконкому міської ради від 24.10.23 про затвердження висновку щодо доцільності залучення коштів позики КП Дніпропетровський електротранспорт Дніпровської міської ради під місцеву гарантію. Хто за?
За.
Всі за. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо далі. Про узгодження висновків комунальних підприємств. Так, перше. Про узгодження висновку Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпропетровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунальному підприємству транспортна інфраструктура міста Дніпропетровської міської ради 15 мільйонів гривень.
Тільки що прийнято рішення.
Тихо, тихо, колеги. Так, колеги, ставимо на голосування. Хто за?
За.
За. Дякую. Рішення прийнято. Переходимо далі. Про узгодження висновку Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпропетровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунальному підприємству Дніпротранссервіс Дніпропетровської міської ради 80 25 тисяч 200 гривень. Хто за?
За.
За. Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Переходимо далі. Про узгодження висновку Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпропетровської міської ради щодо надання внесків до статутного капіталу комунальному підприємству Дніпропетровський електротранспорт Дніпропетровської міської ради 487 мільйонів 451 тисяча 754 гривні. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
За, всі за, дякую. Переходимо далі, колеги. Так, у нас є про розгляд листів Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпропетровської міської ради від 16.09.2025 3/15 1056 та від 17.09.2025 номер 3/15 1057 та лист КП «Транспортна інфраструктура міста Дніпровської міської ради щодо перевірки та актів моніторингу майданчиків для паркування за адресою вулиця Березінська, 30А. Ігор Валерійович, будь ласка, пару.
По цим документам, які надійшли від комунального підприємства транспортної інфраструктури міста, повідомляю. Да, був у нас проведений конкурс 26 червня 2025 року, де протоколом номер 6 було передбачено, що за адресою, там був спорний у нас, що стосується вибору, бо два було претендента, які приблизно були надали такий одинаковий пакет документів за адресою Березинська, 30А. Переможцем було визнано ФОП Мінкою, якому було комісійно <clears throat> при проведенні конкурсу указано і проголосовано комісією по проведенню конкурсу, що за ті запропоновані кошти, що він запропонував інвестиціювати на цю парковку 500 тисяч гривень, щоб він ці кошти інвестував в термін одного місяця. Внаслідок чого комунальне підприємство транспортної інфраструктури було надано, прописано це все в протоколі, щоб вони заключили договор і перевірили його по виходу цього терміну сроку. Був виїзд туди в липні місяці на цю адресу, де було комісією складений акт моніторингу майданчика для паркування за цією адресою, де було там ФОПом Мінкою надано цій комісії договор купівлі-продажі майна, відповідно до якому було в цьому договорі вказано, що один продає, другий покупає, а саме там перелік, от эта специфікація на постачання товарів і на видаткову накладну, що стосується там охорона будка, там насоси, всякі там, ну, все це ми надали вам, депутатам. Також було здійснений повторний виїзд Комісії і складений такий же самий відповідний акт по цій адресі і надано на комісію депутатську транспортну всі ці документи, що підготовило нам балансоутримувач.
Дякую. Іван.
А що змінилось за цей місяць? Чи вони дотримались інвестиційної складової, які вони подавали до конкурсної пропозиції?
Чи вивчивши документи, які надав нам балансоутримувач, що відповідно до цього договору 1/7 25 від 1 липня 2025 року, де тут ФОП Шокова Надія Григорівна продала майно на 560 тисяч, 562 тисячі 900 гривень.
Ігор Васильович, ви не зрозуміли, мабуть, питання. Тобто була якась...
Я читаю ту информацию, которая надана мне балансоутримувачем.
Ви моє питання не зрозуміли. Була парковка, яка була в якомусь початковому стані, тобто перша перевірка, вона зафіксувала якийсь початковий стан цього паркувального майданчика. Правильно? Після цього було заключено договір з ФОП Мінка СМ.
Не, ну что, первоначально был договор, так
Добре. Зафіксували первісний стан, який був спочатку до цієї парковки, а потім через місяць, відповідно до договору з ФОП Мінка, було повторно зроблено виїзд і зафіксовано, в якому стані вона була через місяць, ця парковка. Правильно? Що змінилося за цей місяць?
звіривши ці дві акти, де туди виїжджали члени комісії, вони ну, однотипні, змін ніяких не прописано в цих актах.
Ніяких не відбулося.
Да.
Добре. Добре. Тобто змін не відбулось, і казати, що щось там вони купили, ми можемо тільки відповідно до документів, які вони надали. Тоді в мене інше питання. В цих документах у нас фігурує охоронна будка площею 15 квадратних метрів, вартістю майже 235 тисяч гривень. Це вартість житла, якщо відверто казати. Ну, тобто це вартість, блін, якоїсь квартири на Лівобережному чи на вулиці Борзинська. Але добре, можливо, це якийсь ФОП оцінив таку вартість. Але далі, що ми бачимо? Бачимо обігрівач електричний, газонокосалка ручна, подовжувач електричний на катушці, кабель, лічильник, резервні ворота. Тобто тут багато якихось є пунктів, які загалом до предмету договору між КП «Транспортна інфраструктура» та ФОП «Мінка» з приводу оренди в використанні цього пунктів, вони взагалі не мають ніякого відношення. Тобто люди купили якихось лопат, газонокосарок, обігрівачів. До чого тут паркування? Тобто ми можемо побачити також комплект металопрофілів на металевих опорах. Добре, це якісь навіси для машин, для того, щоб більш в безпеці були автомобілі, які стоять на цій стоянці. Яке має відношення до цього лічильник електричний?
Ні,
Не, ну освітлення ж должно на парковке быть.
Ну добре, але ж до чого тут інвестиції?
Ні, ну, ні, якщо лічильник може і має.
Але ми казали про відеонагляд. У них в пропозиції, наскільки я пам'ятаю, конкурсні були інвестиції в відеонагляд, щоб підвищити охорону і таке інше.
Вань. Даже Ігор Валерійович, він же просто нам прийшов доповісти про те, що у нього є один і другий документ.
Де тут це все?
Він да.
А я запитую як у представника департаменту, як він вважає, чи було проінвестовано просто в щось аби в щось?
Не, Іван Олександрович, я відповідь надам відповідну, бо із-за чого, тому що департамент
Ну, відповідно до договору.
Олександр.
транспорту договор не заключає, я не балансоутримувач, і департамент транспорту не балансоутримувач. Є балансоутримувач, комунальне підприємство транспортної інфраструктури.
А що нам комунальне підприємство зазначає?
Ну, така я не беру, хорошо.
Чи відповідає ця специфікація на постачання товарів тим вимогам договірних умов, які були укладені з ФОП Мінка? Чи є якась, може, думка з комунального підприємства?
Да, департамент розглянув лист, який надійшов від комунального підприємства, де тут комунальне підприємство прописало, що додатково повідомляємо, що надав підприємству підтверджуючий матеріал та копію документів щодо виконання інших ну, ви всі це документи відповідь читали, що нам.
Так. Але ж воно не відповідає тому, що зазначав в конкурсній пропозиції цей претендент ФОП Мінка. Тож я пам'ятаю, що вони писали в конкурсній пропозиції про відеонагляд і таке інше. Тут взагалі ні слова про це. Тому мені здається, що люди просто купили якогось майна, вони могли написати там, не знаю, там,
Мільйон євро.
якийсь там ноутбук, там ще щось, але яке це відношення має до інвестицій саме в цей паркувальний майданчик? На мій погляд, це просто нам надали список того, що люди могли гречку там написати, чи там хліба 10 буханок. Ну, до чого це все управління це люди? При тому, що це все там було. Я пам'ятаю, просто був на виїзді на цій локації, це все там було. І протипожежний щит, і огорожа сітка рабиця, стовпи металеві.
Дійсно.
Тобто це все там було по факту ще до того, як з ними зробили договір. Тому я особисто не бачу жодних тут інвестицій в майданчик, який обіцяв претендент. Мені здається, це просто нас трошки хочуть ввести в оману, надавши якісь документи.
Колеги, так, переходимо тоді до голосування на
А які пропозиції давайте?
основі зауважень, які є у депутатського корпусу, членів депутатської комісії з питань транспорту, це не є об'єктивним документом, і ми вважаємо, що підприємець надав нам завідомо неточну, невірну інформацію і відійшов від умов конкурсу, від умов того протоколу конкурсної комісії, яка цей протокол робила і давала йому час. Тому ставимо на голосування Комунального підприємства чи департаменту?
Департаменту. А департамент уже.
Департаменту. Департаменту, згідно з тим, що комісія вважає, що не були виконані умови конкурсні, а точніше ті умови, які були проголосовані протоколом конкурсної комісії, розірвати договір з ФОП, як ФОП називається?
Мінка СМ.
З ФОПом Мінка СМ. Ставлю на голосування. Хто за?
За.
Всі за одноголосно. Дякую. Переходимо далі. І останнє у нас питання про узгодження укладення договорів на обслуговування майданчиків для паркування. Про організацію та експлуатацію майданчика для паркування за адресою Березінська в районі будинку 28 ФОП Курочка ВН. Ставлю на голосування. Хто за? Всі за, колеги, дякую.
За. Це поруч, да, якийсь майданчик? Це поруч майданчик 28.
Якщо більше немає ніяких питань, пропозицій, тоді порядок денний нашої комісії вичерпано.
Видно.
І пропоную зустрітися онлайн, наприклад, у вівторок чи в понеділок. Ми з часом і з датою з вами вирішимо для узгодження порядку денного наступної сесії. Добре? Все, всім дякую, слава Україні, всім гарного дня.
Вимикайте мастер-лайф.